Друзі, всіх вітаю! І сьогодні хотів поговорити про два ось таких боєприпаса фірми Тахо. Українська фірма боєприпасів гладкоствольних, та й не тільки гладкоствольних, а також і нарізних. Але суть відео все ж таки не це, а саме боєприпаси 12-го калібру Тахо Буран. Чим цікаві ці два набоя, тим, що вони по суті одинакові. Та сама фірма, та сама дріб, можливо, навіть той самий пиш Біо. Поглянемо на боєприпас. Прозорій гільзі. Цей боєприпас приблизно початку 2000-х років. Через гільзу можна побачити, що порох Сокол і пиш Біо на 36 грам. Також дріб номер 3. Закатка, зірочка класична. Цей боєприпас також фірми Тахо. Приблизно, ну, ще навіть не приблизно, а партія. Тут пишеться партія. Гільза вже не українська, мабуть, або піонки, або якогось інакшого виробника. Дуже часто попадається фірма Ріо або Клевер. Ну, я думаю, що це також якась італійська гільза. Ось тут через гільзу вже ми нічого не бачимо. Ну, скажімо так, начинку. Закатка та сама зірочка. В принципі, закаточка чуть краще стала. Але тим не менш, цей боєприпас 2025 року. Свіженький. В принципі, що той, що той стріляє. Цей боєприпас стріляє, в принципі, мав можливість декілька разів вистрілити. В принципі, без осічок, без ніяких утикань.
Можливо, порох з часом просів. Постріл не настільки потужний, як свіжого боєприпаса. Ось. В принципі, це відео, скажімо так, просто огляд. Хотілося б їх відстріляти. На жаль, немає таких пристроїв, як хронограф, але, в принципі, можна скористатись старим дієвим методом. Це соснова дощечка суха. Перевірити кучність і перевірити, в принципі, нарізкість. Ось. А ще би хотілося перевірити їх, скажімо так, яка в них начинка, який боєприпас де обвішують, перевішують, не довішують. В принципі, обидва боєприпаси 70 гільза. Але, як ми бачимо, червоненький чуть менший, чим його старший брат. Тим не менш, він від цього гіршим не стане. Тому, в принципі, можливо, в наступному відео вийде якраз огляд, скажімо так, його внутрянки. І одного, і другого. А за ним вже і відстріл. Тому дякую за увагу і до нових зустрічей.